Редис декількох видів, гірчиця, соняшник, капуста кольорабі, рукола, мізуна, брокколі, амарант, горох. Всього тринадцять культур мікрозелені. Насіння висаджує та доглядає за ними Андрій разом із однодумцями, учнями сімдесятої школи. З кінця січня цей навчальний заклад в Саксаганському районі увійшов до десятки шкіл України, де втілюють проєкт «Розумний город. Мікрозелень». В фаворі у хлопця редис та соняшник. Їх вирощує і в себе вдома на підвіконні.
Найкращі культури завжди це, наприклад, лук або горох і гірчі, гірчиця. А саме важче це соняшник, тому що, тому що він потребує, ну, догляду, особливого догляду. А взагалі це, це дуже легко вивчити. Приходиш сюди, вирощуєш, з друзями бачишся, навіть, навіть якщо уроків немає, ти можеш в вихідні прийти і з друзями тут поспілкуватися, повирощувати. І це все дуже легко запам'ятається, тому що запам'ятовується, тому що ми всі тут разом і це ми робимо кожен день.
Матвій чи не щодня приходить до цього зеленого куточку, де проростає мікрозелень. Це також місце, де школярі займаються цікавою справою, спілкуються один з одним та отримують нові практичні знання. Таке незвичне заняття хлопця знайшло підтримку в батьків. Тим більше, що частину від отриманих з продажів коштів спрямовують на підтримку українських армійців.
Це мені було дуже легко сприйняти. Батьки кажуть, що я теж молодець і підтримують цю ідею. Також це все легко запам'ятовується, тому що здесь друзі, я познайомився ще з новими друзями, щось дізнаюся нового. Ця, цей проєкт один може бути на, на весь город, я ще не знаю, але це дуже круто. Тому відправляємо гроші так, також на З С У.
Проєкт під назвою «Розумний город мікрозелень» в сімдесятій школі є унікальним для Кривого Рогу. Його доправили до нашого міста долею випадку. Під час участі в освітньому івенті в Львівській області дізнались про нього. Після успішної співбесіди навчальний заклад увійшов до числа десяти шкіл України, які беруть участь в цьому проєкті за підтримки посольства Королівства Нідерландів в Україні. Згодом отримали спеціальну установку, яка працює за допомогою системи «Розумний дім». Із її поміччю вирощують мікрозелень, підтримують рівень світла та циркуляцію води. Аналогічні міні-городи мікрозелені нині існують, зокрема, у Львові, Івано-Франківську, Вінниці, Умані. В нашому місті його створили двадцять п'ятого січня.
Медіаінформованість. Тобто ми <clears throat> розказали всім і всюди про наш проєкт для того, щоб з'явилися як покупці, так і Нам можливість реалізовувати нашу продукцію, тому що від виручки, яку ми отримуємо, ми направляємо десять відсотків на допомогу З С У. Організаторами створена спільна банка, де учасники проєкту кожен місяць звітують і на, відправляють туди свій внесок в, ну, вирішили купувати, збирати на F P V-дрони.
«Розумний город мікрозелень» – це бізнес-конструктор, завдяки якому учні опановують агрономію, основу соціально відповідального підприємництва. Частину коштів від продажу, а це десять відсотків, школярі зі всієї України відкладають для Зе Ес У. Решту витрачають на закупівлю насіння, розхідних матеріалів тощо. Вартість одного лотку мікрозелені складає сорок гривень. Всього за майже півтора місяці вже виторгували чотири тисячі гривень. Для самореклами навіть створили тікток-аккаунт школи, а також регулярно оновлюють фейсбук-сторінку навчального закладу. Стати клієнтом завжди свіжої смачної продукції та фінансово долучитись до справи розвитку зеленої ініціативи ви можете на офіційних сторінках школи номер сімдесят. Олександр Фіфілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.